Під час виходу військ Зе Ес У із Курщини відбулось те, чого ніхто не міг чекати. Раптове лихо сталося швидко та несподівано, хоча багато хто заявляв, начебто вивід солдат відбувається на фоні мирного процесу, є домовленості, щоб наші війська вийшли спокійно. Та росіяни вчинили кошмарне. Перші кадри вже просочились в мережу. Подробиці того, що сталося, побачите за мить. А ми вітаємо глядачів. Закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Ми розпочинаємо. Українські війська залишають Курську область після серії ударів рашистських безпілотників, які зруйнували їхні логістичні шляхи та після перемовин в Саудівській Аравії. За словами експертів видання Forbes, росіяни атакували десятки машин на дорозі до Суджі. Міста, що було опорним пунктом для десятитисячного українського контингенту. За даними Forbes, спроби розширити плацдарм на північ та схід провалилися через опір росіян біля погребків та появу дванадцяти тисяч північнокорейських бійців. Українці трималися, використовуючи міни, артилерію, дрони, зокрема розгромивши сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Р Ф у лютому. Проте новий елітний підрозділ росіян «Рубікон» із еф пі ві-дронами прорвав українські перешкоди, а російська авіація знищила мости, відрізавши відступ. Один із бійців Зе Ес У розповів виданню Forbes, цитую далі: «Друзі вирвалися із Курська, уникнувши пастки. Шкода, але це реальність». Також після виходу військових сил оборони України з плацдармів на Курщині російські окупанти, ймовірно, розстріляли п'ятьох беззбройних військовополонених. Відповідне відео з'явилося у мережі. Ситуацію прокоментував омбудсман Дмитро Лубінець. За його словами, на кадрах видно щонайменше п'ять українських військових, які потрапили в полон до росіян. А волонтер Сергій Стерненко пише, що війська країни-терориста відкрили вогонь по українських військовополонених в селі Козача Локня Курської області. Він зазначає, що сили оборони були близько тижня заблоковані та відрізані від основних сил в цьому населеному пункті, доки його не захопили росіяни. Про те, що бійці Зе Ес У стрімко залишають цю ділянку фронту, говорять і експерти. Зокрема, йдеться про те, що за день-два із Курщини всі українські військові будуть виведені. Офіційно ж Курській області Сили оборони України продовжують утримувати плацдарм, про що розповів військовий експерт Михайло Жирохов. Неофіційно, я думаю, що день-два із Курщини всі наші військові будуть виведені. Зараз йде активно процес, вступають у бої, прикриваючи, а десь ні. Але в цілому можна буде констатувати найближчим часом, що Курська операція буде завершена, так розповідає Жирохов. Ну а за офіційним зведенням головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського в операційній зоні угрупування військ Курського у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Противник застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ та сил спецоперацій з метою прориву нашої оборони, витіснення наших військ з території Курської області Р Ф та перенесення бойових дій на територію Сумської та Харківської областей. Намагаючись будь-що досягти політичних цілей, ворог вже зазнав та продовжує зазнавати на Курщині значних втрат. В найбільш скрутній ситуації пріоритетом Було та залишається збереження життів українських воїнів. І для цього підрозділи Сил оборони у разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі. Задіюється насамперед безпілотна складова, а також артилерійські засоби вогневого ураження. Віддав для цього всі необхідні розпорядження. Незважаючи на посилений тиск російсько-північно-корейської армії, будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно, підсумував ситуацію головнокомандувач. А загалом, як пише Сирський, з початку Курської операції, це шосте серпня двадцять четвертого року по сьогодні, загальні втрати окупантів становлять понад п'ятдесят чотири цілих дев'ять сотень тисяч осіб, з них безповоротні більш як двадцять дві тисячі двісті, санітарні тридцять одна тисяча вісімсот, полонені дев'ятсот сорок дві особи. Також уражено або знищено було близько дві тисячі сто одиниць військової техніки та озброєнь росіян, зокрема дев'яносто танків, шістсот п'ятдесят чотири бойові бронемашини, п'ять ер ес зе ве, два засоби пе пе о, один літак, два гелікоптери, понад тисячу сто авто, двадцять вісім одиниць спецтехніки, ну і крім того майже півтори тисячі дронів. Авіація ер еф здійснила безпрецедентну кількість ударів по території власної області, зокрема, внаслідок авіаударів по місту Суджа цей населений пункт майже повністю зруйнований. Видання Forbes також підкреслює, що плани президента Зеленського обміняти Курськ на вигідний мир зірвались через позицію адміністрації Трампа. Після зустрічі двадцять восьмого лютого в Білому домі, де Трамп та Венс звинуватили Зеленського в невдячності, США припинили допомогу і обмін розвідданими, і це послабило позицію України. А російські дрони довершили справу, залишивши дорогу до Суджі всіяною уламками техніки. Генерал Сирський запевнив, що оточення немає, але обіцяв залишатися у Суджі. Цитую: «Ми гасили всі спроби ворога просунутись в Курську», заявила сорок сьома бригада зе ес у. Так вони говорили раніше, але за інформацією Forbes отримати виступ не вдалося. Цитую далі. Зеленський сподівався використовувати Курськ як козир в переговорах, але хаос у Вашингтоні та російський тиск перекреслили цю стратегію. І тепер українські сили перегруповуються на своїй території, а Курськ, схоже, втрачено для дипломатичних торгів, написали у Forbes. Після зустрічі в Білому домі Трамп дійсно призупинив військову допомогу Україні та заморозив обмін розвідданими. В цей же час на Курщині діяла елітна російська група «Рубікон», спеціалізована на використанні дронів. Безпілотники цього підрозділу змогли прорвати українське радіоглушіння, і внаслідок цього дороги до Суджі були завалені знищеною українською технікою, а окупанти і їхня авіація завдала ударів по мостах на кордоні, значно ускладнивши відступ зе ес у. Ми зазначимо, що шостого лютого двадцять п'ятого року виповнилося півроку відтоді, як в серпні двадцять четвертого Україна розпочала наступальну операцію в Курській області, що стала найбільшим проривом зе ес у на фронті протягом минулого року. Хоча від початку стрімкого наступу на Курщині довкола його доцільності точаться дискусії як серед західних військових оглядачів, так і в Україні, Сирський неодноразово пояснював цілі операції. Серед них він назвав такі завдання: не дати Росії використати Курську область як плацдарм для нового наступу на Україну, відволікти російські сили від інших напрямків і створити безпечну зону і запобігти транскордонним обстрілам цивільних об'єктів, взяти військовополонених та підняти моральний дух українських військ та нації. Головнокомандувач Зе Ес У також пояснював, що саме операція на Курщині допомогла зірвати наземний наступ росіян на Сумську область, біля якої Р Ф вже концентрувала війська. І на цій тезі незадовго до півріччя операції наголосив президент України Зеленський, нагадавши, що наступ у Курську область допоміг Україні в головному. В нас був великий ризик, що на сьогодні місто Суми, місто Харків могли бути, якщо не під постійними щільними обстрілами, то частково окуповані. І ця операція точно превентивна. Це був дуже розумний крок. Він був неочікуваний, підкреслив Зеленський в інтерв'ю ей пі, яке було оприлюднене ще на початку лютого двадцять п'ятого року. І він визнав, що сьогодні Суми, Харків захищені не тотально, тому що прилітають ракети, каби тощо, але ми зламали росіянам плани ще одного наступу з півночі нашої держави, так резюмував президент. А стратегічний результат Курської операції підтверджують і українські військові фахівці. І за лічені дні до півріччя наступу його назвав успішним генерал-майор Віктор Назаров. Він був головним радником та консультантом колишнього головнокомандувача Зе Ес У України Валерія Залужного, хоча сам звільнився із армії ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Цитую, якщо порівнювати із контрнаступом двадцять третього року, вона, Курська операція, була проведена майже по всіх канонах військового мистецтва. Був досягнутий фактор раптовості, це трималося в максимальній таємниці до останнього дня і було неочікувано для противника не тільки з точки зору тактичних наслідків, а й оперативних, підтверджує Назаров в інтерв'ю бі бі сі Україна. Цитую далі. Плюс вона притягнула за собою бонуси, пов'язані з іміджевими здобутками для Збройних сил, ну і, відповідно, політичними. І, звісно, воно впливає на ситуацію у противника в тому числі. Масштаб та значення Курської операції розкривають також кілька найважливіших цифр, що стали відомими за час її проведення. Понад шістдесят тисяч військових було змушено перекинути Р Ф в Курську область за час проведення українського наступу. І таку цифру Сирський озвучував в інтерв'ю Т С Н в січні двадцять п'ятого року. тридцять вісім тисяч військових та понад тисячу одиниць техніки. Такі втрати Росії на Курщині озвучував головнокомандувач Зе Ес У станом на початок січня двадцять п'ятого року. Понад вісімсот російських військових вдалося взяти в полон у Курській області на користь обмінного фонду, який дозволяє повертати з полону українських військових та цивільних. Лише три-чотири українських офіцери, за словами Сирського, були обізнані із плануванням Курської операції на момент її початку в серпні двадцять четвертого. Підготовка проходила максимально секретно, офіцерів нижче повідомляли щодо деталей їхніх завдань за три дні до наступу, рядових військових за день. Максимальна площа, яку контролювала Сили оборони в Курській області, сягала близько тисячі триста сімдесят шість квадратних кілометрів, однак наприкінці осені двадцять четвертого ця територія зменшилась до приблизно вісімсот квадратних кілометрів, про що повідомляла агенція ей еф пі з посиланням на дані джерела в Генштабі Зе Ес України.
Можливо, Збройні сили України відступають з Курщини, бо Путін сказав Трампу, що погодиться на припинення війни, точніше припинення вогню, тільки якщо Україна покине російську територію. Уже за кілька днів Р Ф може відновити контроль над всією Курською областю. Про це говорить член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії Станіслав Желіховський, який напередодні поспілкувався з нашими колегами. Також Курщина. За наявною на цей час інформацією, наші захисники відбили одну атаку загарбників. Про це пише Генштаб Збройних сил України. Крім того, ворог тричі завдав авіаційних ударів, скинувши чотири каби та здійснив сто сорок чотири артилерійські обстріли, зокрема, вісім були із реактивних систем залпового вогню. Така інформація з'явилася буквально за пару <clears throat> годин до початку цього етеру. Далі пишуть ЗМІ. Наші війська на території Курської області виконують завдання. Зберігаємо максимум життів наших військових з посиланням на президента України Володимира Олександровича Зеленського. Більше деталей президент не надав. У ранковому зведенні Генеральний штаб Збройних сил України вказував, що вчора українські військові відбили тридцять три атаки російських сил, також вони завдали ударів по різних позиціях. За останніми даними, на мапі українського проєкту Deep State, що відстежує ситуацію на фронті, наприклад, місто Суджа не позначено більше в сірій зоні, як це було ще вранці. Тепер ця лінія змістилася до ділянки поруч. Е, проте керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пише, що бої на Курщині наразі тривають. Бої в напрямку Суджі також тривають. Інформація про захоплення росіянами Суджі станом на зараз не відповідає дійсності. Ну, а далі слова президента, які він говорив на брифінгу сьогодні ввечері, спілкуючись з журналістами, відповідаючи на їхні запитання стосовно підсумків зустрічі між делегацією України та Сполучених Штатів Америки у Джидді. Для мене важливо закінчити війну, і я хочу, щоб президент США це бачив, щоб Європа, всі були в союзі, щоб примусити Р Ф до закінчення війни. Також Зеленський пояснив, чому Україна погодилась на ідею про тридцять днів тиші. тиші. Цитата. «Я підкреслював неодноразово, ніхто з нас не вірить руським. Ми це проходили, але ми гратися з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, не будемо. Якщо буде тиша на тридцять днів разом із партнерами, планують укласти, покласти на папір конкретні безпекові зобов'язання, говорить Зеленський. За словами президента, зараз все залежить від Р Ф. Чи готова вона до припинення вогню, чи хоче й надалі вбивати людей. Крім того, він наголосив, що українці будуть продовжувати захищати суверенітет своєї країни і не визнають ніякі окуповані території російськими.
Я, як президент, і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати Конституцію, будуть захищати суверенітет, нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битися, це зрозуміло, але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність, сказав президент. Ще деякі цікаві заяви від президента. Вибори будуть після закінчення війни та скасування військового стану. Ніхто нічого спеціально відкладати не буде. Ну, а взагалі, головні заяви, які говорив президент. Перше, ми готові до формату тиші на тридцять днів в тому форматі, який нам запропонувала американська сторона. Друге, для мене важливо закінчити цю війну, і я хочу, щоб президент Америки це бачив. Третє. Якщо росіяни продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, то, я думаю, будуть відповідні рішення, а якщо вони не готові, ми дуже сподіваємося, що американська сторона продемонструє саме те, що вона говорила. Про що саме йдеться мова, президент не уточнив. На уточнююче запитання е- журналістів стосовно того, а що ж саме пропонують американці, він сказав, що тут будуть якісь дуже суттєві і потужні кроки. Отак. Е, говорячи про самі перемовини, то е, делегація зазначає те, що Зеленський зіграв ключову роль у переговорах в Джидді. Про це говорить речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Президент України Володимир Зеленський у дистанційному режимі, режимі скерував дії української делегації на переговорах з американцями у Джидді. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Він назвав ці переговори одним, одними з найцікавіших із тих, в яких доводилося брати участь. З точки зору мистецтва дипломатії, стратегічного мислення, пошуку нестандартних рішень, грамотного балансу гнучкості та твердості і вміння йти на тактичні кроки заради кінцевої мети. Все це вчора продемонструвала українська делегація та насамперед президент України, який в дистанційному режимі скеровував її дії. Звісно, всі подробиці можна буде розкрити лише через багато років, сказав Тихий. Він зауважив, що кількома нюансами, які не нашкодять, може поділитися публічно. Тихий нагадав, що переговори тривали загалом понад вісім годин, майже безперервно, якщо не враховувати обід, але й під час нього теж ішла робота. Історики недооцінюють роль людського виснаження в ухваленні історичних рішень. Саме в ці останні години ендшпілю, коли втома вже вдається в знаки, раптом стає можливим вихід із глухого кута та навіть важкі компроміси. Коротше кажучи, гору бере той, хто здатен витягнути останні півтора кілометри на голій силі волі та характері.
А ще контролювати емоції. Власне, у дні, що передували зустрічі, це було ключове завдання, з яким ми всі, вважаю, загалом впорались, додав Георгій Тихий. Також речник ем зе ес зауважив, що важливим нюансом було емоційне та інформаційне тло зустрічі. Воно визначало межі простору для компромісів і впливало на переговорні позиції. Надвечір перед зустріччю інфопростір просто був вщент забитий статтями з неназваних джерел. Важливим були перебування ЗМІ на місці та професійна робота з ними. Тихий окремо подякував речниці Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Темі Брюс та її команді за професійну співпрацю у дружній атмосфері. Також речник зауважив, що особиста роль переговорників колосально важлива. Він розповів деякі деталі перемовин. Отже, в українській делегації був представлений і дипломатичний, і військовий блок. Усі проявили себе максимально фахово, принципово та мудро. Пам'ятаю, як в один з найбільш важких моментів уже під кінець міністр Андрій Сибіга глянув на мене у півоберта, і в його виразі обличчя читалося «Ну і но», але також спокійне «все буде гуд». На фінальних стадіях роботи над драфтом спільної заяви, яка тривала кілька годин, ключову роль відіграло, відіграв особисто президент України Володимир Зеленський. Саме він спрямовував дії делегації на залізобетонний захист низки принципових позицій і мудру гнучкість щодо інших, що дозволило вийти на фінальний позитивний результат. Він зауважив, що деякі деталі переговорів та рішення були озвучені публічно. Додаткових коментарів щодо цього немає. Втім, окремо Георгій Тихий додав, що у літаку дізнався коротке сухе підтвердження від наших дипломатів у Польщі про те, що всі процеси в Жешові, тобто щодо відновлення е, допомоги від США, щойно було відновлено. Також речник ем зе ес додав, що дивить, дивився на те, в якому, е, як в російському просторі по, пожарки їздять і люди суетяться. Бо побачили, що Україна щойно повністю перехопила стратегічну дипломатичну ініціативу та змінила хід гри. До речі, про це ми будемо з вами трішки пізніше говорити і вислухаємо думку політтехнолога Бориса Тизенгаузена, який якраз про це і говорить, що росіяни, які думали, що нібито в них вже все схвачено і вони все порішали, після перемовин в Джидді побачили, що насправді зараз Україна керує переговорним процесом.
Марк Рубіо е, говорить про те, що Україна має поступитися територією в рамках будь-якої угоди з Росією. Ну, зараз дізнаємося, чому він так вирішив. Е, отже, держсекретар США Марко Рубіо, який братиме участь у переговорах США, точніше брав участь у переговорах США та України в Саудівській Аравії, заявив, що Україна має поступитися територією в рамках будь-якої угоди з країною-агресором Росії. Про це повідомляли е, видавництво The New York Times. Його цитата. Я думаю, що обидві сторони повинні зрозуміти, що немає військового вирішення цієї ситуації. Росіяни не можуть завоювати всю Україну і, очевидно, Україна буде дуже важко в будь-який розумний період часу якось змусити росіян повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році, зазначив держсекретар. Також додав, що в майбутніх перемовинах з Москвою буде важливо визначити, на які поступки буде готова піти Росія. Знову ж таки, що говорив Рубіо? Ми не знаємо, наскільки великі їхні розбіжності насправді. Раніше Рубіо висловив сподівання на успішну зустріч представників двох делегацій. Ну, де зустріч закінчилася і підсумки ми вже потихеньку починаємо підбивати, але, мабуть, найголовніше, що буде сказано за підсумками, ми дізнаємося від самої делегації, яка була на перемовинах. Також ще цікаві є нюанси. Європейці обов'язково будуть залучені до мирних перемовин між Україною та Росією. Є С відіграватиме важливу роль у тиску на Москву, оскільки постійно посилює свої санкції. Питання європейських санкцій буде на столі, не кажучи вже про те, що відбувається із замороженими активами Р Ф. Само собою зрозуміло, що для встановлення миру в Україні європейці мають прийняти якесь рішення про те, що вони збираються робити з цими санкціями. Знову ж таки, президент України на цьому наголошує.